Добрий, придобрий усім вечір. Ось ми управилися. Йдемо додому. Почистили коровки, намололи цілий мішок дерті. От. Зараз уже сімнадцять годин вечора. Телефон попав мені у руки. Піде зараз додому на підзарядку, щоб на ніч поставити коровки. От і йдемо додому. Дідушка воно пішов впереді, а я йду ззаді. На дворі так хорошо, тихо, тепло. Так що йдемо, гуляємо потихеньку. Людей нема ніде нікого. От. Наші низи, там ще грязько. Ось трошки настане погода, я сходю тоді покажу вам. Що там? Хто? Ні, не чула. А ти що, чув? А я не знаю, чи зараз тривога, чи ні. Ой, Господи. Отак і живемо. Прислухаємося, де що бахне, де стрільне. Так що такі діла. Іду потихеньку, бо в мене щось два дня болить спина. Кажуть, що магнітні бурі вчора було дуже-дуже погано мені. Ну, нічого, живемо далі. <laughs> Чекаємо нашу ласуню. Вона щось не хоче ніяк. Завтра вже і свято, День Святого Валентина. Може, на завтра Валентинчика приведе. А в мене, друзі, новий житель у дворі є. Зараз я дійду і вам покажу. Так що то такі діла. Новий питомець появився. Ідемо додому. А сьогодні я готувала манти. Чоловікові моєму дуже сподобалися. Каже, тільки жаль, що немає сметани. Але я зробила соус, майонез домашній на яєчних жовтках варених. Такі діла. Сьогодні у нас дощик ішов. Калюжі воно кругом. Кекс, зараз получиш вечерю, зараз. Зараз всіх нагодуємо. А це я варила вчора тушонку. І сьогодні де днем варила. Рибу люди привезли, консерву. І от ми з хазяєчкою, та, що привозила мені тушонку, зробили обмін. Зараз, якщо я його побачу, свого питомця, я вам покажу.
Кококає. О, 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 о. Тікає від мене ще, тікає. Він же боїться. Петя петушок. Тепер у моїх дівчат є хазяїн. От, помінялися ми. Вона мені петушка привезла, а я їй курочку. <laughs> Ну, якось не годиться, щоб курочки були без півника. От, він тікає, боїться ще мене. Кругом грязь. Ой, хочеться вже щось робити, але по грязюці лазить не хочеться. Отаке. Ідіть уже, сідайте у сарай, ведіть свого кавалера на місто, ведіть. Так що таке в мене новий питомець. <laughs> А зараз я кекса нагодую. І отаке, щоб ви мене не губили, отаке відео невеличке вам виложу сьогодні. Так що всім бажаю всього самого найкращого, мирного неба, спокою душевного і всього самого найкращого. Да, кексик? Кексик, покажися. Да, щас, щас я, мій красунчик, тобі дам, щас дам смаколиків, да. Радується він, щас. Кексунчик, кекс, кекс. Да, да, щас. Ну і всім до побачення. Не знаю, чи вийду завтра, як ви удасться. А поки ще чекаємо. Пока-пока.